Мандрівна академія, людина університет, мандрівний філософ, український Сократ. Це все про Григорія Сковороду. За життя він не видав жодної книги, натомість читачі масово вивчали його творчість, цитували його, переписуючи рукописи та пропагуючи їх.
Нього у творах згадував сам Тарас Шевченко: «Кругом листочки обведу та й списую Сковороду». Ми зібрали цікаві факти із життя відомого українського філософа.
Народився Григорій Сковорода третього грудня тисяча сімсот двадцять другого року на Полтавщині у родині спадкових козаків. Про точну дату народження світ дізнався лише через двісті років після народження філософа. Саме тоді дослідники віднайшли в одному із листів Сковороди згадку про святкування власного дня народження.
Григорій Сковорода мав виняткові здібності до навчання. У шістнадцять років вступив до Києво-Могилянської академії, першого вищого навчального закладу в Україні. Вивчав грецьку, латинську, церковнослов'янську, польську, німецьку та інші мови. Проте вищої освіти так і не здобув.
Сковорода захоплювався грою на музичних інструментах. Філософ грав на сопілці, флейті, скрипці, греблі, лірі та бандурі.
Працюючи педагогом у Харківському колегіумі, Сковорода мав власну систему оцінювання. Замість балів він ставив справжні вироки: досить гострий, вельмо туп, справжнє безглуздя, звірок востроє та інші.
Його називають основоположником жанру байки. Писав твори переважно староукраїнською та латинською, возвеличував особисту духовну свободу. Філософські трактати присвячував етиці, а головним сенсом людського існування вважав самопізнання.
Якось Катерина Друга забажала побачити відомого українського філософа особисто. Він прибув до палацу на її запрошення. Коли цариця зайшла до приймальної зали, всі поклонилися, крім Сковороди. На питання Катерини, чому він не кланяється, філософ відповів: «Не я бажав тебе бачити, а ти хотіла на мене подивитися. А як ти мене роздивишся, коли я перед тобою удвоє зігнуся?»
Григорій Савич Сковорода був справжнім патріотом, який відстоював права людської особистості в кожній людині, що на ті часи означало сильну демократичну тенденцію. Відкрито засуджував московських гнобителів.
Байка "Жаби". Коли висохло озеро, жаби пострибали шукати собі нового житла. Нарешті всі вигукнули: "Ой, яке велике озеро! Воно буде нам довічним житлом", і плеснулись разом у нього.
А я, сказала одна, буду жити в одному із джерел, що наповнює це озеро. Бачу онде зарослий лісом горб, який посилає сюди струмки. Сподіваюся, що знайду там і добре джерело.
А навіщо, тітонько? — спитала молоденька жаба.
А тому, голубонька моя, що струмки можуть потекти в інший бік, а це джерело може, як і попереднє, висохнути. Джерело ж для мене завжди надійніше калюжі.
Всяке багатство зможе висякнути й висохнути, як озеро, лише чесне ремесло зостається непослабним джерелом бідного, але безпечного існування.